Харківський будинок вчених, створений відомим зодчим Олексієм Бекетовим, є архітектурною перлиною міста. Завдяки зусиллям директора Андрія П'янкова та його команди Бекетівська оселя, покалічена вибуховою хвилею рашистських снарядів, загоїла рани і відкрила свої двері для харківських волонтерів. Енергія святково прикрашених залів наповнила втомлені серця цих людей, які щоденно допомагають і фронту, і тилу. Цього року зимові свята в Україні зовсім не схожі на ті, що відбувалися у мирні часи. Харківські волонтери по-особливому святкують День Святого Миколая. Відомо, що цей улюбленець українців робив багато добрих справ, як і волонтери, які сьогодні рятують людей у тилу. Без підтримки тилу неможлива перемога на фронті. Святий Миколай, образ якого створив талановитий співак-волонтер Ян Харитонов, звернувся до своїх однодумців з любов'ю та вдячністю.
Чекали добродії на Миколая, до вас я прийшов і всіх щиро вітаю. Вітаю усю волонтерську спільноту, що кожного дня особливу роботу виконує, аби людей рятувати з жахіття війни, допомогу давати нужденним і хворим, дорослим і дітям. Ви, друзі, мені найдорожчі у світі. Як ви споконвік я людей рятував, надію на диво завжди їм давав. Тому я й звусь дивотворець, бо диво, якщо в нього вірити, стане можливим. І ви, волонтери, даруєте віру у те, що коли відчайдушно й щиро служити добру, то воно переможе. До вас я на землю зійшов, аби Божу енергію, вдячність, любов передати. Дозвольте ж мені ніжно вас обійняти.
У цьому воєнному, доленосному році Різдво в Україні набуло філософських ознак. Як колись у Віфліємі народився Син Божий, подарувавши світу любов, так сьогодні народжується нова Україна, захищаючи всю планету від темряви і зла. І новими царями є не східні мудреці, а наші збройні сили, рятувальники і волонтери. Зустрічаючи нову радість Різдва, харківські волонтери згадували той шлях, який вони пройшли від початку війни до сьогодення.
Цей рік видався дуже тяжкий, але в нас за цей рік появилось багато наших друзів, які нам допомагали в цьому. Допомагали рятувати людей, допомагали довести їжу. Я хочу подякувати родині Трезор'є Хемчук, це наші друзі із Франції. Я хочу подякувати Ігорю Вовчанчину, Владиславу Бабічу. Я хочу подякувати керівнику нашого Харківського залізничного вокзалу Макаренко Михайлу Миколайовичу. В нашій організації дуже багато справжніх патріотів України. Ми познайомилися з Євгеном Лохматовим, він у нас водій. Це дуже чудова і людина, яка не один раз вивозила нас під обстрілів і дуже допомагає нам і зараз. Це Василій Іванцик, це теж волонтер, який донатить і допомагає нам. Це в нас є Ольга Герасименко.
Харківські діти, які під час війни залишились у місті, потребували особливої уваги та турботи дорослих.
24 февраля мы проснулись от того, что мы услышали взрывы. И мы поняли, что нужно искать убежище. Мы обошли все подвалы в микрорайоне, были в метро, но рядом находилась школа, в которой мы провели 3 месяца. Приблизительно с мая дети стали выходить на детскую площадку. Начались драки. Они высказывали свою агрессию, как умели. И тут нам повезло. В один из дней к нам приехал Валерий Лико с музеем детства.
И пригласил нас на просмотр планет из своего телескопа. И так началась наша дружба. Большая компания «Звездного городка». «Звездный городок» – это просто детская площадка, которая в моем детстве была оборудована роботами. И там стояли два робота, держали Сатурн. И поэтому она так и называется «Звездный городок». У нас были совместные путешествия, мы были в Диканьке, мы поняли, что такое настоящая дружба и как она проявляется во время войны. Наши дети воспряли духом, мы успокоились, мы перестали сидеть и дрожать. Мы стараемся помогать людям. Просто так, а не потому, что нас похвалят. Например, у нас многоквартирный дом. И на начало войны в нем было порядка 10 квартир в каждом подъезде, подъездов 4. И были в основном те, кто не могут выехать. Бабушки, дедушки. Мы подумали, увидели объявление о гуманитарной помощи. Я составила документы, отправила, и мы 4 раза 100 человекам из моего и соседнего дома привозили гуманитарку.
Сьогодні розум і здібності українських дітей, що стали переселенцями, дивують світ. А наші мужні, маленькі харків'яни продовжують розвивати свої таланти, перебуваючи у місті. Софія Дудіна – яскравий приклад такого креативу. Вірш про червону калину у виконанні Софії до сліз зворушив волонтерів.
Наш символ сакральний, червона калина, завжди оберігом була для України. Калити – то значить, як сталь гартувати свій дух, своє тіло і кожній мати, що з фронту із чекає єдиного сина, свята і прекрасна, як стигла калина.
Пісня «Червона калина» стала сьогодні для всіх українців другим гімном. І харківські волонтери, піднімаючи на руки малу Софійку, Софійку Калину, підносили все вище і вище свій бойовий дух і любов до України. Психологині Алла П'янкова і Наталія Ушакова, які брали активну участь у підготовці волонтерського свята, стали його найдорожчими учасницями. Сини цих прекрасних українок сьогодні на фронті.
Було важко це приймати. Було важко, тому що ти знаєш, коли твоя дитина знаходиться там на нулі, і бачить це ще більше, чим ти бачиш. Ти переживаєш, ти не знаєш, як твоя дитина, як там, як це все відбувається. Але Кілька днів немає ніяких повідомлень, немає зворотнього зв'язку. Але на кінець це подарунок, подарунок на день народження. На кінець він є, вийшов на зв'язок, є, життя продовжується. Ми разом справимося з цим.
Ти маєш знати, що ти повинен допомогти кожному дитині, матері, солдату. Психологи також на передовій кожного дня. Вони на передовій там з хлопцями, вони на передовій тут у госпіталі, вони разом з волонтерами. А взагалі кожен з нас став психологом, кожен волонтер – психолог. Тому що, зустрічаючись з дівчатами, які готують для хлопців, вони психологи, мабуть, більше, ніж ми. Зустрічаючись із волонтерами на передовій, вони психологи ще креативніші, ще кризовіші, чим ми. Тому кожен із нас зараз став психологом. І зараз необхідно було одягти красиву ялинку, хотілося одягти її в добрі справи.
Ти повинен підтримати тих дітей, які на тебе надіються. Готовишся, посміхаєшся, допомагаєш по-різному дітям, комусь посмішкою, комусь розповіддю якоюсь, даєш їм можливість намалювати малюнок. І ти розумієш, що кожна дитина хоче додому.
Музика сьогодні є для українців дуже важливим джерелом позитивної енергії. Вона звучить на фронті, у військових шпиталях, серед волонтерів та госпітальєрів. Витончені, зворушливі мелодії індійського філософа митця Шрі Чинмоя у виконанні волонтерів Сергія Перепелиці та Костянтина Ажогіна стали своєрідними крилами, на яких всі присутні линули до небес. У ці святкові різдвяні дні небеса є відкритими, і кожний відчув, як душі наших українських героїв, що стали янголами, надсилають на землю енергію та натхнення для подальшої боротьби і остаточної перемоги.